Тут є дещо інакший механізм, як це функціонує в прямих грантових конкурсах. Так само варто пам'ятати про Шведську агенцію міжнародного розвитку СІДА, яка теж фінансує проекти в Україні. Є німецький уряд, який фінансує дуже часто ГІЗ. Ви чули таку абревіатуру Gesellschaft für internationale Zusammenarbeit. Це є організація з підтримки, з надання технічної допомоги уряду Німеччини, яка або надає гранти, або дуже часто сама реалізовує проекти, але шукає партнерів місцевих, якими ви можете як інституція місцевого розвитку бути і виступати. Так само є досить часто багато разових грантових програм, які оголошуються. І тут ми вам теж рекомендуємо підписуватись на кілька порталів для інституцій громадянського суспільства, такі як ГУРТ, такі як Civicus У А. Ще однією грантовою можливістю є ем, проекти або конкурси, які оголошуються посольствами. Посольство Нідерландів чи те саме американське посольство. Вони мають невеликі фонди, грантові фонди, і щороку переважно вони оголошують конкурси в залежності від політичних пріоритетів відповідних країн в Україні на підтримку тих чи інших проєктів. І грантові програми при посольствах, вони є малобюджетні, на невеликі проекти, м'які проекти. Інші донори, які теж надають гранти, але є приватними фондами, теж працюють в Україні, на них теж треба пам'ятати і пильнувати, які пріоритети вони мають, які проекти вони підтримують. Найвідомішим є, звичайно, Міжнародний фонд відродження, який останні роки підтримував регіональні програми на східний регіон, західний, центральний, південний, коли були окремі навіть регіональні грантові програми для підтримки проєктів в відповідних регіонах. Фонд Чарльза Стюарта Мотта, на який теж слід звернути увагу, у них є свої пріоритети, можете з тим, з ними ознайомитись. Є німецький фонд Гайнріха Бьолля, який відомий тим, що підтримує багато проєктів, пов'язаних з урбаністикою, залученням громади або з екологічними темами. Якщо це є ті стратегічні напрямки, на які ви фокусуєте діяльність вашої агенції місцевого економічного розвитку, зверніть на це увагу. Підсумовуючи інформацію про грантові програми, важливо сказати, що їх є багато, є велика конкуренція, проекти треба готувати, мати ідеї, запас проектів, концепцій проектів. Але з іншої сторони є кілька важливих аспектів, які треба варто пильнувати, пам'ятати про них, співпрацюючи з грантовими програмами.
Перше, це є спроможність, тобто ваша спроможність як інституції реалізувати проект. Одна справа, звичайно, коли ви створили агенцію, вам одразу хочеться реалізувати проект на кілька мільйонів, бажано не гривень, а євро. Це супер, благі наміри, але чи ви зможете реалізувати цей проект? Прийде вам два мільйона євро, чи є у вас кількість тих менеджерів, які здатні працювати англійською мовою, звітувати, пильнувати, реалізовувати, комунікувати? Треба реалістично оцінювати спроможність вашої команди, яка є зараз. Тому що ті люди, з якими ви стартуєте, які ви починаєте агенції, або які ви вже зараз маєте, ті люди можуть робити те, що вони можуть робити. Розвиватись потрібно, персонал росте. Не потрібно ставити собі недоцілі, але з іншої сторони не треба ставити недосяжних цілей, тому що ви потім не зможете реалізувати проекти, відзвітуватись. Інший аспект, дуже важливий, другий, це фокус. Чи ті проекти, які ви подаєте на гранти, вони мають сенс для вашої стратегії і для вашої громади, для стратегії міста, території і для стратегії вашої інституції місцевого економічного розвитку. Бо якщо вашим ключовим вас створювали для того, щоб вирішувати питання, пов'язане, наприклад, з енергоефективністю, бо і місто все тече, і все погано, і людям, мешканцям це дошкуляє, наприклад, стратегії міста, території, це визначено як пріоритет, а ви займаєтесь пошуком грантів для фестивалей, там, пива і вина або чогось інакшого, то в певний момент виникне запитання, а на що нам ця агенція, яка займається чимось непонятним, що не потрібно або так дуже з натяжкою потрібно для міста. Потрібно пам'ятати, що часом оголошується конкурс, це не означає, що вам потрібно на все подаватись, на все, що відкривається. Бувають конкурси, які виглядають добре, корисно, але це не ваш фокус, не вашої діяльності. Ви маєте навчитись казати «ні» можливостям, які з'являються з точки зору подання грантових заявок. Третьою темою це є, звичайно, час. Третьою особливістю, про яку варто пам'ятати, на що ви тратите час, і реалістично оцінювати час на підготовку заявок, бо, можливо, вам це буде складно і знайти партнерів. Четвертий важливий аспект – це ідеї. Тому що там проведення енергоаудиту тепломережі – це не є новітньою, цікавою, новою ідеєю для грантового проекту. Цього робилося вже десятки, якщо не сотні в різних грантових проектах. Але коли ви це опрацьовуєте в якийсь цікавий спосіб, коли це не просто енергоаудит тепломережі, але це так само навчання енергоефективності в школах, або це є допомога місцевому населенню у використанні програми встановлення альтернативних джерел енергії. Тобто це те, що у нас є на державному рівні, коли нам дофінансовують, якщо ви встановите у себе на даху, на будинку приватному панелі сонячні, ви генеруєте енергію, то вам місцеве обленерго буде доплачувати, ви зароблятимете гроші. Але багато людей не знають про це, не знають, з якої сторони підходити. Обленерго теж не роблять це дуже зручним для людей, щоб скористатися цією програмою. І, наприклад, в грантовий проект ви можете включити компонент допомогти людям, проінформувати, супроводжувати ці проекти для того, щоб більше людей встановило собі ці ем, е, сонячні батареї у себе на дахах. Ось вам цікавий, інновативний Ідея, яку можна подати, яка робить ваш проект раптом значно цікавішим, ніж інші конкуруючі проекти. Тобто це ідеї дуже важливі для грантових проектів, щоб ваш проект запам'ятався чимось. Він може мати компоненти, називаємо це так, банальні, реконструкції, ремонт, енергоаудит, якісь тренінги, але має бути якась цікава ідея, родзинка. І оце те, там, де необхідно ваша творчість, інновації в плані місцевого економічного розвитку. І, звичайно, останній такий важливий компонент, пов'язаний з грантовими програмами, це контроль. Да? Наскільки ви здатні контролювати там час на підготовку заявки, потім, коли буде реалізовуватись проект, чи ви контролюєте, чи ви все робите відповідно до, до графіку реалізації проекту, чи ви пильнуєте всі кошти, ви розумієте, яким чином відбувається фінансування, на що ви маєте чи не маєте права тратити кошти. Але контроль за грантовими, за підготовкою проектів, за їх реалізацію – це дуже важливий аспект роботи з грантовими програмами.